Усім привіт! Сьогодні хотів би розповісти про те, автомобіль, з якою коробкою передач краще взяти: роботизованою чи класичним автоматом. Маю змогу записати це відео, адже володів свого часу і автівкою з роботом, і зараз користуюся автівкою з класичним автоматом. Отже, у двадцять першому році влітку випала нагода освіжити автомобіль, який на той час був з ручною коробкою. Вирішили брати на автоматі, але майже все літо пошуків, нічого якби адекватного автомобіля не вдалося знайти на автоматі. Бюджет на той час був близько шести тисяч доларів. І випадково мені от в оголошенні в інтернеті натрапив автомобіль Toyota Auris. Це фактично Toyota Corolla, тільки без багажнику, у кузові хетчбек. Але цей автомобіль був на роботі. І багато товаришів, друзів, і в інтернеті багато інформації, яка відговорює тебе від того, щоб ти брав автомобіль на роботі, адже, <laughs> типу, будеш мати багато геморою на свій мозок. Але я якось так подумав, що японці не можуть, тим більше це і концерн Toyota, всесвітньо відомий. І чи можуть тоді вони робити лайно, навіщо вони таке випускають, почитав відгуки в інтернеті, все. Начебто, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят, комусь подобається, комусь не подобається. Ну, вирішив я спробувати. Е, тим більше там всі радили, для того, щоб не було проблем в подальшій експлуатації, потрібно дивитися, щоб був справний е, актуатор на цьому автомобілі. Це у цьому взагалі пристрій цього роботизованої коробки, актуатор – це пристрій, який перемикає за вас передачі під час руху. Також має бути справним щеплення. Щеплення там не надто таке дороге, в принципі, на той час десь близько там двохсот доларів воно коштувало б разом з роботою. А от актуатор, його заміна повна коштує десь близько тисячі доларів. Але у Харкові на той час, не знаю як зараз, народні якби умільці, якісь там всередині щітки в цьому актуаторі, вони їх замінювали на підшипники, і там ледь не казали, що п'ятсот тисяч буде ходити він, не знаю, правда чи ні. Ну, зрештою, коротше, купили ми цю автівку, перед купівлею я її перевірив на станції техобслуговування і ще й запитав, що е, мені продавець сказав, що він е, міняв і актуатор цей капітально реставрував саме у Харкові, що там все зроблено, він як новий, щеплення він замінив. Я повівся якби на ці слова через те, що вони сказали, що виграли грін-карту і їдуть у США.
Це оголошення, де я от на O L X знайшов, вони також паралельно з цією Toyota продавали ще одну свою автівку і загалом продавали дуже багато речей зі своєї е, квартири. Ну, начебто все сходилося і вирішено було повірити і купувати. На С Т О мені сказали, для того, щоб перевірити, чи замінювався цей актуатор чи ні, то потрібно е, перебрати, вірніше розібрати пів підкапотного простору. Звісно, це ніхто не, не міг робити. Ну, автівка їздила, ніяких там поштовхів, нічого не було. Тобто ми, коротше, її купили. Зрештою, це було наприкінці літа. Взимку на Новий рік ми поїхали у подорож у Карпати. І от коли я повернувся з цієї подорожі, на наступний день виїхав до магазину і от просто під час руху автомобіль став, висвітилося на екранчику, що він в нейтральному положенні, коробка передач, і все. Будь-які цим селектором рухи ні до чого не призводили. Тобто, коротше, глюк. Загорілося ще на приборній цій панелі таке червоне, начебто як сонечко, шестерня його називають, тобто була проблема з цим роботом. Потім він запрацював, але десь два кілометри я їхав, мабуть, із п'ять разів глушив двигун, заводив, таким чином щось там в комп'ютері збивалося і можна було доїхати. Ну, звісно, потрібно було щось робити, ремонтувати. Я згадав цього продавця дуже гарними словами. Ну, тобто, в принципі, мене, звісно, що надурили. Тому перший, перша порада – не ведіться взагалі на те, у подальшому, от коли будете купувати автівки, що до вас щось там замінювали, навіть якщо вам дають якісь там чеки з С Т О, там накладні, ну, слухайте, це, по суті, можна під'їхати на будь-яке С Т О, заплатити, умовно кажучи, тисячу гривень, і вам випишуть накладну, що вони там вам замінили пів автомобіля. Тобто, якщо ви не розбираєтеся в цьому, то взагалі не ведіться. І краще, я для себе так от зрозумів, що брати автомобіль, наприклад, нехай, якщо це буде робот, нехай буде там ушатаний той актуатор, і ви будете знати, що ви підготуєте тисячу доларів, купите, можливо, трохи дешевше там ринку, як то кажуть, буде ця машина, і зекономлену тисячу доларів ви заміните одразу цей актуатор і вже точно будете знати, що він вас не підведе. У моєму випадку ми навіть заплатили трохи вище ринку. Нам сказали, що цей актуатор вже там відреставрований, все чудово, просто клас.
Але насправді було, були проблеми подальшої експлуатації. Отже, що я робив далі? Викликав евакуатор, знайшли якогось там в гаражах народного вмільця, який ремонтує ці актуатори, загалом роботи по Тойотам, там у Toyota Клуб Україна, усі його радили, адже на офіційний дилер, якщо їхати, то вони, в принципі, не займаються якимось там ремонтом, вони одразу кажуть, що давайте все замінювати. А замінювати на офіціалі на той час мені нарахували півтори тисячі доларів. Звісно, я не хотів такі гроші викидати. І от з Троєщини, де стояла автівка, аж е, у Святошинський район, на Борщагівку, ми їхали евакуатором. Приїхали туди, чувак розібрав цей актуатор і сказав, що його потрібно міняти. Ну, це взагалі було для мене повною трешаковою новиною. Е, але щось він там почистив, і я доїхав назад додому, це близько двадцяти п'яти чи тридцяти кілометрів. І жодного разу не загорілася ця шестерня червона, машина не ставала. І так от я проїздив якийсь час, кілька сотень кілометрів, доки знову відбулася, відбулася ця зупинка під час руху машини. Потім мені порадили звернутися до електрика. Звернувся до електрика, знайшов теж у гаражах, і вони виявили, що якась була пошкоджена там плата, яка відповідає також за перемикання цих передач. Віддав я на ремонт, півтори тисячі гривень заплатив на той час, це за курсом двадцять вісім гривень, скільки там було, шістдесят, шістдесят десь доларів. І, до речі, це врятувало. Після цього я проїхав десь близько п'яти тисяч кілометрів. Саме тоді розпочалася, десь за тиждень після того, як я забрав машину з ремонту, розпочалася повномасштабна війна в Україні. І тієї весни ми от накатали, адже вивозив родину в Карпати, потім їх забирав через деякий час. Ну от за місяці два-три ми наїздили десь п'ять тисяч кілометрів. І взагалі у якихось заторах ми стояли, коли була ця масова евакуація, евакуація із Києва, взагалі ніяких проблем, нічого не грілося. Потім знову почала вилазити ця помилка. Ну і, звісно, вирішено було машину ставити на продаж. Але ж так її не продаш з таким глюком. Тобто я все-таки вирішив е, ну, ремонтувати, хоча б якийсь поверхневий ремонт зробити, щоб е, продати цю машину якби в нормальному стані. А, значить, знайшов ще одних народних умільців на Сирці у Києві. Поїхав туди, вони щось там підключили свої ці е, самовари і сказали, що це не в актуаторі взагалі проблема, помилку він не видає, він працює справно, сто відсотків, майже як новий. Якась це проблема з якимось там датчиком. Коштує він півтори тисячі гривень, от його замінимо, все просто буде супер. Я ще чекав цей датчик, адже нового його в наявності тоді не було. Через війну поставки до України припинилися, потрібно було чекати, на якихось він розбірках має з'явитися. От він з'явився, цей датчик, поїхав я туди, його мені замінили за півгодини буквально. Перевірили все на комп'ютері, взагалі жодної помилки, все просто чудово, все клас. Ну, я вже задоволений, думаю, круто. Навіть закралася така думка, що машину залишити собі і, ну, далі кататися. В принципі, мене влаштовувало абсолютно досить комфортний автомобіль і потужний двигун, і в салоні все круто. Машина була не ушатана, там, не на колінах, як мені сказали, на СТО під час купівлі. Аж раптом з цього СТО я виїхав, проїхав буквально е, кілометрів, мабуть, п'ятдесят, і знову цей глюк виліз. Тобто загорілася ця червона шестерня, машина знову впала в нейтральне положення, коробка. Ну, я подзвонив на це СТО, сказав, слухайте, ну, я заплатив гроші, а результату фактично нуль. Ну, мені порадили, що потрібно щось там, якісь ще датчики перевіряти, для цього потрібно знімати якесь там навісне обладнання, знову там розбирати ледь не пів підкапотного простору, і тільки так можна виявити цю поламку. Я запитав, скільки це може приблизно коштувати, мені озвучили суму там двісті-триста доларів, що все тоді зроблять просто шик. Але я так подумав, що мені обіцяли і за півтори тисячі гривень, що замінять той датчик, і я буду їздити, все буде класно. Тому однозначно я вирішив продавати цю автівку. Зрештою, дуже довго вона продавалася, і от поки все це відбувалося, якось ця проблема пішла. Тобто десь раз тільки там на п'ятсот кілометрів, можливо, машина зупинялася, в цей аварійний цей режим випадало, як називають його. От, зрештою, ми купили ту автівку влітку двадцять першого року за сім тисяч двісті доларів, а продав я її за шість тисяч двісті доларів. Це було восени, наприкінці листопада двадцять другого року. Тобто за рік машина втратила тисячу доларів. Плюс ще до того, що я вкладав свої гроші до тих сім тисяч двісті, гроші там газ встановлювали, все таке. Ну, але якби це так не досить там уже рахується добре. Ну от купили за сім тисяч двісті, продали за шість тисяч двісті. Тисячу доларів втратили, але на той час я вже був навіть ладен її продати за п'ять тисяч п'ятсот, тобто по-чесному я виставляв нижче ринку машину, і людина, яка купує автомобіль за вартістю нижче ринку, ну, має апріорі розуміти, що ця машина не в ідеалі. Але, знову ж таки, під час продажу я багато чого наслухався в плані того, що деякі люди хочуть за чотири тисячі купити доларів Toyota дві тисячі сьомого року на той час, ну, то була машина, і щоб в неї було все ідеально, ну, якісь бредні повні. Отже, продали ми її за шість тисяч двісті, людина, в принципі, задоволена була. Я не думаю, що якісь там будуть проблеми такі наті, адже ну, актуатор сам не потрібно буде замінювати, потрібно буде просто вкласти якихось двісті-триста доларів дійсно в певний ремонт. Адже машина їздить, просто якийсь от глюк вилазить стосовно того актуатора чи загалом цього робота. Отже, я її продав і купив автомобіль на класичному автоматі, це Renault Scenic другий. Хоча після вже роботу я взагалі шукав автомобіль з механікою, звичайною, не хотів я вже ну, цього геморою на голову, ні автоматів, ні роботів, нічого. Я вже був ладен перемикати сам передачі, ну, але на той час потрібна була вже машина, а на ручній коробці нічого достойного я не знайшов. Більш-менш от варіант випав на класичному автоматі чотириступеневому. Ну, взяв, поки їздимо, теж бувають свої якби приколи якісь. Потрібно теж буде соленоїди, сказали, замінювати, це десь близько двохсот п'ятдесяти доларів ремонт. А загалом ремонт коробки може там обійтися півтори тисячі доларів. Отже, висновок хочу зробити такий. Хто хоче собі брати автомобіль на роботизованій коробці передач, то для початку дуже задумайтесь, потрібно вам це чи не потрібно. В плані тому, що ви от можете стикнутися зіштовхнутися з такою ж проблемою, як у мене. І тоді повірте, що вам просто захочеться механіку класичну, добру нашу, яка фактично там дуже рідко може підводити. Якщо це автомобіль ви купуєте, дійсно знаєте у кого, з рук, там, у товариша чи у знайомого, хоча і буває, що ти можеш купити у знайомого, а потім такий геморойний той автомобіль виявиться. Тому е, я б особисто якби не радив взагалі купувати робот. Дуже вони якісь примхливі, це з урахуванням того, що це був японський робот на Тойоті, я можу лише уявити, якщо взяти там робот якийсь з французького автомобіля, чи ще з якого, чи якщо з китайського, то там взагалі, мабуть, треш якийсь. І подумайте просто про те, що вам потрібно буде вирішувати ці проблеми. І в будь-який момент може машина впасти в аварійний режим, і ви просто не поїдете. Тобто, фактично, машина стає і все. Щодо плавності перемикання, тут, звісно, нарікань нема. Деякі кажуть, що робот там брикається. Якщо він якби працює більш-менш нормально, тобто справно, то мені от зараз в мене чотирьохступеневий автомат, і я вам скажу, що під час руху робот на Тойоті навіть більш плавніше перемикався, ніж от чотирьохступеневий автомат. Під час от початку руху, то коли там десь до двадцяти кілометрів ви їдете, то мені не дуже подобався звук саме двигуна і роботи цієї роботизованої коробки, адже таке враження, знаєте, коли на механіці на першій передачі вже їдете там кілометрів тридцять, мабуть, і такий вже звук, уже, ну, двигун хоче вже перемикатися на другу, а ви йому не даєте перемикатися, тобто самі не перемикаєте передачу. Оце таке було відчуття на роботі, ти фактично нічого е, не зробиш. Е, тому, е, не знаю, порада якби не вв'язуватися у це. Загалом от взяти собі класичний автомат для початку. Робот також наштовхує на думку, що Toyota сама, от вони почали їх у дві тисячі сьомому році, тоді, от, наприклад, якщо взяти Auris, то були або на механічній коробці передач, або тільки на роботі, тобто класичного автомату не було. І от з дві тисячі сьомого року до дві тисячі дев'ятого ці машини випускали тільки на роботі. А тоді, от уже в десятому році, почали на Ауріси знову ставити автомати замість роботів. Ну от наштовхує на думку, чому такий поважний у всьому світі концерн, як Toyota, замість роботу почав знову ставити класичний автомат. Буквально там сьомий, восьмий, де три роки на конвейері побули машини з роботом, і ці роботи зняли з виробництва, скажімо так, і не ставили більш на ці автомобілі. Тобто досить вони примхливі. І враховуючи тому, що дійсно не всі хочуть братися за ремонт цих роботів. Майте це на увазі, адже коли я купував автівку з роботизованою коробкою, то я не вірив, що там кажуть, ой, не хочуть братися. Ну, думаю, Київ великий мегаполіс, знайдеш ти якогось ремонтника адекватного. Нічого подібного. От коли в тебе проблеми, ти починаєш дзвонити, о, ну добре, приїжджайте, Toyota, будемо ремонтувати. А яка у вас коробка? Роботизована. А, ні-ні-ні, на роботі не беремо. На автоматі, будь ласка, на роботі ні. І тобто це мають бути спеціалізовані навіть якісь С Т О, та й то вони так розповідають, це гарно, ми все знайдемо, все зробимо, а коли доходить до діла, то ти можеш просто заплатити гроші, а результату ніякого немає. Якби це ще новий, машина нова на роботі, то коли ти знаєш, як ти їм користуєшся, все, тоді, можливо, ще й питань нема. А коли це вже бувший у використанні автомобіль, то невідомо, як на ньому їздити, адже загалом ці роботи, ну, фактично, як і класичні автомати, гідротрансформатори ці, вони не люблять, коли на них, ну, давлять, як кажуть в народі, на гашетку. Тобто вони люблять помірну їзду, щоб не гарувати сильно, а ви не знаєте, коли ви купуєте машину, навіть якщо на ній їздила там дівчина, от як в моєму випадку, а як вона їздила, можливо, вона любила агресивний стиль е- їзди. Тобто невідомо, тому це такий кіт у мішку. Якщо ви хочете ризикнути, то ризикніть, але я б особисто, ну, не радив. Тому от таке відео, можливо, комусь стане в нагоді.